Так, всім привіт! Сьогодні в нас вже п'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року, і я вас всіх вітаю. Біткоін зробив конкретний перехай, тобто, якщо говорити про попередній хай, е, який був в районі сімдесяти трьох тисяч, то він був такий не дуже певний, оскільки у нас попередній хай був, е, шістдесят дев'ять тисяч фактично. Е, наразі, як бачите, конкретно цього супротиву вийшло, фактично та трендова, яку я вважав, малював, подивіться, вона тут виступила супротивом, потім ми трошки відкотилися, піджалися до неї, пробили, заретестили, і вже з цього моменту пішов ось такий імпульсний потужний рух. В принципі, всю цю картину я з вами, можна сказати, непогано відторгував, е, оскільки ось тут я говорив купляти, в принципі, ось тут я говорив купляти, і ось тут я теж говорив купляти. Хоча я не буду, е, заперечувати, що коли ми знаходились ось тут, е, якби піджалися і пробивали, е, ось цю трендову, то в мене був, е, якби дещо скепсис, і, е, навіть коли ми робили ось цей такий корекційний рух, тобто рете-, ретест, то в мене теж був скепсис, е, тому що я, е, ну, я очікував, що якщо ми, е, оновимо, тобто ось цей лой, зламаємо якби цю структуру, ну тоді вже все буде ясно, це був, можна сказати, такий хибний пробій. І просто хочу, е, показати, як це було на історії, що я публікував. Е, дивіться, три місяці тому, е, в розділі «Спільнота», е, я говорив, коли біткоін оновив лой, там сходив на сорок дев'ять тисяч, е, я говорив, що, е, взяв лонг. Е, взяв лонг частково, оскільки також збирався добирати ще, якщо біткоін буде йти нижче, е, сорока дев'яти. Е, в принципі, цю позицію я, е, частково закривав, е, при поході біткоїна вгору, е, але вже повністю сто відсотків ось закрив я тільки її три дні тому. Також я говорив, е, про можливі, м, корекції, про дивергенції, і ось, в принципі, можна було думати про добір позицій, е, саме, е, завдяки ось цим корекціям. Ось тут, е, я не буду брехати, я трішки промахнувся, тільки я ще хотів, е, отримати, е, ось таку структуру, тобто, е, ще нижче. Ось фактично в той момент, коли я ось це публікував, тоді треба було, в принципі, відкривати, е, позицію. Е, я її трошки вже пізніше відкрив, тобто не по шістдесят тисяч, то бачите, у мене тут є рівні, е, які я для себе визначав, і при закріпленні на цих рівнях, е, я вже відкривав теж лонгові позиції. Я тут, е, про це, в принципі, також і писав, що, е, можливо, перелою не буде, тоді буду класично відкривати позицію після зламаної низхідної структури, е, і в такому випадку бажано побачити приховану ближчу дивергенцію. Ну, а в моменті, е, ситуація ось, е, дуже класно складалася на чотирьох годинах, тобто була класна дивергенція, е, був, е, там, м, збиралась ліквідність, ми світнули там ліквідність, і, е, все було чудово. Ну, але я очікував ще, е, якби заколу, ну, хоча, мабуть, не треба було цього робити. Е, також фактично з моменту, м, коли біткоін почав досягати там, е, шістдесят п'ять тисяч, тому подібне, е, я все очікував якихось, е, корекцій, тобто, бачите, нижче шістдесяти двох, виходячи з ліквідності, тому що у нас внизу Накопилося достатньо багато ліквідності. Ну і зараз, в принципі, це по різним типовим картам ви також можете це побачити. Е, але ми за цією ліквідністю так і не ходили. І, ну, наразі невідомо, коли ми за нею підемо. Поки що прямуємо вгору. Також ось тут я говорив, що в нас цієї ліквідності стало тільки більше. І ми робили, в принципі, локальні корекції. Е, ось тут можете побачити, е, коли біткоін підходив там до сімдесяти тисяч, ну, відповідно, е, можна було там брати шорти, е, але ці шорти вони були не настільки перспективні, скажімо так, як лонги. Ну, вони або закривалися в беззбиток, або треба було радіти маленьким, маленьким перемогам. Ну, тому що можна було взяти, наприклад, корекцію там п'ять відсотків на шорті, а при лонгу можна було чудово брати там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну, відповідно, в цій ситуації лонгувати було е, краще. Але мені, в принципі, не треба було добирати позицію, я її вже якби спекулятивно взяв при, після пробою там сімдесяти трьох того району. Ну, і це вже фінальна, фінальна картина. І е, ті дивергенції, які я ось е, формував і говорив весь час про них, вони, в принципі, зламані. Е, хоча ні, хоча брешу, ще нічого не зламано. Е, але тим не менше, е, ну, це індикатор Money Flow, індекс, е, але десь ми, десь ми вже на підході до якихось рівнів непонятних. Е, тут з вами я хотів би просто поговорити про деяку закономірність, яку ми бачимо з, за використання інструментів Fibonacci. І що я тут зробив? Я змінив графік з лінійного на логарифмічний, і Fibonacci я теж переключив на логарифмічний. Ось ще раз промалюємо попередні піки. І подивіться, що де в нас були хаї. Бачите, що попередньо ми досягали рівня один шістдесят вісім, тут вісімнадцять, наразі ми досягли рівня один двісті сімдесят два, майже досягли. Він у нас фактично збігається з, ну, тобто, е, нашою ціллю сто тисяч. Беремо попередній ринок, ось так, і ще один попередній ринок. І, в принципі, ви можете побачити, що тут є, ну, я думаю, далі немає сенсу йти. Е, тут є закономірність в чому, що е, в нас, дивіться, як досягалися ці рівні розширення. І зайдемо в налаштування і просто додамо так ось два двісті сімдесят два. Ось перший цикл, корекція і розширення корекції. Ми досягали рівня два двісті сімдесят два в наступний бичачий ринок. Наступний ринок, е, криптозима. На цю криптозиму наклали ми розширення, рівень два двісті сімдесят два, ну, ви бачите, теж досягнуто. Тут ви вже бачите, що цей рівень не досягався. Біткоін досягав двадцять тисяч, після цього зробив корекцію і зараз. І, ну, наразі така ситуація, що може бути, в принципі, все, що завгодно, нічого виключати не можна. Е, але в нас два рази він досягався, на третій раз у нас щось зламалося. І, скоріше всього, в нас оця поломка, вона і зараз присутня. Тут така ситуація, що або ми будемо досягати рівня один шістсот вісімнадцять, як в попередньому циклі, або ні. Або ми от якраз рівень один двісті сімдесят два, може трошки вище, і це фактично наша стеля. Тому що динаміка, динаміка інструменту, вона е, змінюється в сторону якраз зменшення. Ну і це фактично можна е, прослідкувати ось тут. Я відкрив такий індикатор А Т Р е, відсотковий, і ось ця лінія е, така, вона демонструє е, середню волатильність.
Зараз в мене тут стоїть, це за п'ять, ну тобто скільки тижневий графік, це відслідковує середню волатильність за п'ять останніх тижнів. І ось просто подивіться, яка в нас волатильність була в це у нас одинадцятий рік, потім, бачите, вона була теж велика, але вона все-таки менша. В тринадцятому році ще менше, це вже фактично початок чотирнадцятого. Фактично ось ці піки, вона у нас зменшується і зменшується. Відповідно, ну і зараз, скоріше за все, ось ця середня волатильність, ну дивіться, у нас була середня волатильність, попередній, попередній пік, це ось тридцять-тридцять один відсоток, тридцять відсотків. Тобто наразі вона в нас на позначках десь тринадцять відсотків, але цей тиждень ще не закритий, і ну, вона явно підросте, ця волатильність по закриттю цього тижня. Ну нехай це буде п'ятнадцять відсотків, нехай це буде п'ятнадцять відсотків, і нехай ми теж зробимо, ось дійдемо до тридцяти, е, і це нам треба буде, ну нехай ми ще тридцять відсотків пройдемо від е, наших, наших е, цих хаїв, дев'яносто чотири тисячі, е, ще тридцять відсотків, це сто двадцять тисяч, ну сто двадцять тисяч, то десь, десь в таких рамках, десь я так в таких рамках на це і дивлюсь. Так, з цією логікою закінчили. Е, це графік Total, і тобто загальна капіталізація всього крипторинку. Якщо біткоін у нас зробив е, значний перехай попереднього ринку, то на капіталізації виглядає це трошечки не так. Е, ми поки що просто свіпнули е, капіталізацію в три трильйони. Це загальна капіталізація крипторинку. І тут альткоїни себе почували краще, ніж тут зараз. По єдиній одній причині, що тут е, альткоїнів в двадцять першому році було менше, ніж зараз, е, в двадцять четвертому, в кінці двадцять четвертого, е, тому що у нас багато мемів, мемкоїнів, і вони якби цю капіталізацію е, віджирають. Е, ось так. Ось домінація. Так, це в мене якісь тут рівні, але я не знаю, до чого це. Я давно тут нічого не перемальовував, е, треба було їх відкоригувати. Ну добре. Загальний принцип який, що е, ось домінація у нас е, зросла, вона, в принципі, вже зросла до якихось е, значних позначок, е, їй там варто починати зменшуватися. Якщо намалювати якусь трендову, або декілька трендових, звісно, це все вилами по воді, але нехай буде. Ну що тут скажеш, що тут скажеш? Е, біткоін явно, явно віджирає домінацію. Ну, якщо, якщо чесно, я не знаю. Подивіться просто на ось цю повнотілу здорову свічку. У нас два дні до, до завершення, до закриття. По домінації ставимо тільки хай шістдесят один відсоток. І альта явно, явно падає, явно падає. Е, ну, сліпо заходити зараз в альткоїни, я можу сказати, е, небезпечно, тому що вони якісь будуть стріляти, звісно, що якісь будуть стріляти, якісь навпаки будуть дампитись, Бог його знає. Більш безпечно, е, більш безпечно. От було на минулого тижня, коли, дивіться, у нас таке поглинання було, у нас так класно все це відбулося. Там, ну, минулого тижня так, ну, я думаю, ви бачили, як альткоїни е, дали газу. Е, зараз, зараз трошки інакше. І я б, мабуть, чекав, е, коли домінація повернеться десь п'ятдесят вісім, десь сюди, або, або е, навіть, ну да, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім. Тут вже буде видно, чи буде йти домінація вниз, чи ні. І тоді
1 24вже активно починав би торгувати альткоїни. Зараз, мабуть, виходячи з ось цієї картини, це небезпечно. Є вірогідність того, що домінація буде падати, біткоін теж буде падати, а альти будуть падати не так швидко, але будуть падати. Є така е, вірогідність. Але не знаю, знаєте, це маловірогідна вірогідність, тому що е, коли таке було, щоб е, біткоін падав, а альти падали повільніше, ніж біткоін. Ну, тренд то задає все одно біткоін. Е, ще подивимось на наші гепи. Це Чикагська товарна біржа. Е, нам тут в очі прямо падає ось цей геп. Ну, це такий фактично геп, е, геп прискорення. Але він конкретний, його видно на тижневому графіку. Це не дуже так часто буває, щоб на тижневому графіку було видно геп. Бачите, я тут собі робив поміточки, тобто там свіп, бачите, ми навіть свіпнули е, на Чикагській товарній біржі. Ось цей хай. І ось як це виглядає на е, таймфреймі один день. У нас ось тут лонгові гепи. Ну, якщо ми просто нижче них закриваємось, ну ми його закрили, закрили, добре. Е, він не виступив е, там підтримкою. Е, може дати це нам імпульс ще якийсь нижче. Тобто ми, наприклад, скоригуємось там нижче або ще нижче. Ну таке. Тут треба слідкувати, щоб, е, я багато разів це казав, але ще раз кажу, щоб ось тут в рамках цього гепу не сформувався низхідний геп, або в рамках ось цього гепу не сформувався низхідний геп. І тоді, якщо ми не будемо ці гепи перекривати, тобто закриватися вище них, це вже буде, звісно, з однієї сторони погано, з іншої сторони гарно, того що це шортовий е, трейд, який конкретно зрозуміло, як торгується. Береться шорт, е, стоп, е, це якщо закриття відбудеться, е, тобто гепу низхідного, е, який тут буде сформований в рамках цього або цього. Ясно, зрозуміло. Що робимо наразі? Так, таймфрейм один день, якась проторговочка є. Є поглинання, але біткоін, я б сказав, взяв розгін і, ну, дивіться, якщо взяти чотири годинку, то ось це наш лой, фактично структурний, вісімдесят п'ять тисяч. Ну, поки ми е, не закріпимось нижче, у нас структура висхідна, це чотири години, е, тому маємо дивитися вгору. Е, хоча, якщо дивитися на різні там індикатори, той самий Money Flow, е, самі бачите, що у нас вже формуються якісь, якісь дивергенції. Ось вони у нас є, але можемо ще їх мені збільшити. Так, тоді воно буде, тут ще перехай, наприклад, зробимо. На таймфреймі один день, е, то ми дивергенції, які у нас були, ми їх зламали. У нас лонг, лонг, лонг. Е, таймфрейм один тиждень, ну, в процесі ламки ось цих е, дивергенцій, що, в принципі, в принципі, не дивно. Також глянемо на ді екс. Е, явно у нас тут дивергенція, і е, сили в нас тут, е, відповідно до цього індикатора, биків менше, ніж було попередньо, але це ще е, не факт. Ну, тобто це ще не закриття цього тижня, і ось ці позначки, вони можуть, можуть підрости. А з урахуванням того, що це не сформований розворот, то ми можемо наступний тиждень піти вище. Відповідно, у нас ще вище це підросте, тому, тому це ще не факт, так кажуть. На одному дні у нас тут все чудово, все зростає, все пампиться. На чотирьох годинах, ну, є дивергенція, ну, але у нас тут, в принципі, і корекція якась відбулася. Також R S I глянемо, ну, на одному дні, бачите, все чудово, все прекрасно, летимо вгору.
На таймфреймі один тиждень є, є сумніви, є сумніви. Але, знову ж таки, можемо ще підрости і зламати це. Крім того, відповідно до тих даних, як малюється ар ес ай, то, ну, це, ці хаї, вони занадто далеко один від одного, тому що у нас ар ес ай малюється по, бачите, чотирнадцяти дням. Ну, не по чотирнадцяти дням, по чотирнадцяти свічкам. В нас тут явно ось ці хаї розділяє більше свічок, ніж чотирнадцять. Можемо подивитися. тридцять п'ять барів, тридцять п'ять свічок. І дивимось ем ей сі ді. Теж у нас, можна сказати, дивергенція. Але хто його знає, розумієте, якщо ми далі будемо йти вище, тобто розворотної якоїсь формації у нас немає, нічого такого не намічається, і відповідно не поспішайте, не поспішайте заходити в шорт. Ну, локально то можна, але ви маєте розуміти, що це таймфрейм не один тиждень, не один день. Це ви будете, наприклад, заходити в шорт на таймфреймі там чотири години. Відповідно, не очікуйте якихось польотів на сімдесят тисяч, там, на вісімдесят тисяч. Можливо, можливо, ми вже й не, не будемо ходити далі вгору. І така вірогідність є. Але все-таки зараз більша вірогідність того, що ми зробимо ще перехай, або, наприклад, зробимо хоча б ось такий перехай, так? І звідси потім ось таку якусь структуру намалюємо. Я не говорю вже про таку і там далі, тому подібне. Якусь далі висхідну. Тобто наразі така ситуація, що не поспішайте, не поспішайте, е, ловити, е, шорти. Крім того, розповім на прикладі, ну так, щоб було масштабненько, візьмемо таймфрейм один день, просто в рамках ось ці, е, ось цієї проторговки. Відмалюємо собі хай, лой, е, які ми будемо порівнювати. Якщо в ідеальній ситуації зловити шорт, ідеальна ситуація, ми ловимо шорт. Це в нас мінус тридцять три відсотки, тридцять три двадцять сім. Тобто ви тут на самому хаю відкриваєте шорт, на самому лою, який був в цій проторговці, його закриваєте, ви отримуєте плюс тридцять три двадцять сім відсотків. Якби ви лонгували, діапазон один той самий, ви отримуєте сорок дев'ять відсотків, майже, майже п'ятдесят, сорок дев'ять, шістдесят дев'ять. Різниця зрозуміла, так? Крім того, якщо ви заходите в шорт, ви йдете проти ринку. Тобто то навпаки треба буде рахувати. Наприклад, дивіться, ось тут самий-самий хай на попереднього ринку, там шістдесят дев'ять тисяч, шістдесят вісім, дев'ятсот дев'яносто сім, так? І ви заходите тут в лонг, то дивіться, ви не можете втратити більше ста відсотків, тобто нижче нуля біткоін не впаде. Ну ось, більше ста відсотків ви не, ви не можете втратити. Ну, якщо там плечі, це зрозуміло, але все одно ви не можете ось вийти за ці сто відсотків. Якщо ви заходите в шорт, заходите в шорт, наприклад, на самому лої, це у нас п'ятнадцять чотириста сімдесят три, зайшли, так? І наразі ви в мінусі на п'ятсот відсотків, на п'ятсот, це без врахування плечей. Тобто ви потенційно в шорті можете отримати більше збитків, ніж коли лонгуєте. Тому що коли ви лонгуєте, ціна йде проти вас, ви не можете все одно нижче ста відсотків опуститись. Не м-, ну, нижче нуля ціна не впаде. А ось виросте вона може в декілька разів. Таким чином, якщо ви будете заходити в шорт бездумно, ціна буде йти проти вас, то вона вас може так протягнути, що ви просто офігієте. Тому про це пам'ятайте і завжди використовуйте стопи. В принципі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.